Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо працювати з української мови. Ми з вами згадаємо, що таке іменник. Послухайте вірш. Я предмети називаю, навіть рід свій власний маю. На питання хто і що залюбки відповідаю. Хто? Зайчисько. Що? Вареник. Ви впізнали? Я іменник. Діти, нагадую, іменник переводится имя существительное. Іменник відповідає на два основних питання. Разом зі мною давайте скажемо: хто і що. Добре, діти. А іще, мої хороші, ми з вами вивчали відмінки іменників. Прошу, подивіться на екран і разом зі мною спробуємо сказати: називний хто, що, родовий нема кого, чого, давальний даю кому, чому, знахідний находжу кого, що, орудний орудую, ким, чим, місцевий на кому, на чому. І у нас, діти, в українській мові є кличний відмінок. На русском он звучит так: звательный падеж. Кличний відмінок без питання. Згадайте, ви маєте сказати не Мар'яна Федосіївна, а Мар'яно Федосіївно. Ви маєте сказати не Андрій, а Андрію. Ви можете сказати Наталко, Гано, Галю.
Це буде кличний відмінок. Прошу, поставте відео на паузу, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число. Нагадую, місяць називається у нас січень. Нижче пропишіть класна робота і прошу вас, запишіть посередині вправа номер один. Якщо не встигли написати все, поставте відео на паузу, напишіть, а потім продовжите слухати урок. Письмове завдання таке у нас. На екрані ви бачите ряд слів. Ваша задача продумувати, до якого роду відноситься воно. В зошит ви маєте виписувати тільки іменники жіночого роду, в яких нульове закінчення. Ну що ж, почнемо? Я читаю, будьте уважні, виписувати треба тільки жіночий рід, нульове закінчення. Перше слово – земля. Друге слово – поросятко. Третє слово – хліб. Четверте слово – совість. П'яте слово – мама. Шосте слово – дерево. Сьоме слово – радість. Восьме слово – піч. Дев'яте слово – дорога. Десяте слово – ніч.
Одинадцяте слово любов. Дванадцяте слово серце. Тринадцяте слово кров. І останнє слово мати. Якщо ви не встигли, если вы не успели, поставте відео на паузу, запишіть тільки іменники жіночого роду з нульовим закінченням, і ми з вами продовжимо. На екрані ви бачите слова, які вам треба було виписати. Совість – вона моя. Радість – вона моя. Піч і ніч – вона моя. Любов і кров. І останнє, будь ласка, мати. Не треба плутати слово мама і слово мати. А щоб перейти далі, пропоную вам відкрити сторінку сто два і спробуємо прочитати, як відмінюються іменники жіночого роду з нульовим закінченням. Подивіться, у книжці відмінювали іменники осінь, ніч і мати. Спочатку зверну увагу на слова осінь і ніч. Коли ми змінюємо ці слова, у нас починають чергуватися голосні «ї» з «е» і «ї» з «о».
Спробуємо прочитати. Я прошу, читаємо повністю, не просто слова осінь, ніч, мати, а повністю від початку до кінця, як ми маємо це робити. Прочитайте, як відмінюється слово ніч самостійно і слово мати. А тепер прошу вас звернути увагу на вправу двісті дванадцять. В зошит пропишіть вправа номер двісті дванадцять і прочитайте, що треба зробити. Прочитай і запиши речення, розкриваючи дужки та змінюючи слова. Ваша задача: нам треба в першу чергу читати речення, задавати правильно питання і записати правильно слово, яке є в дужках. Глибокої кого чого? Осені. В садах ставало тихо та сумно. Запишіть це речення, слово осінь запишіть вірно. Перше речення підказала я, а друге речення спробуйте самостійно. Перевірте, правильно ви записали слово, яке в дужках. Коли темніло, в Івасика хоробрості як не було. Наступне речення так само прочитайте і запишіть у зошити. А тепер перевірте. Михайлик аж підстрибнув від радості.
І четверте речення. Ще лишень сонечко зійшло, а бабуся вже поралась біля печі. Будь ласка, перевірте, якщо ви правильно так само написали, як у мене на екрані. Будь ласка, перевірте, якщо ви вірно написали. Другу частину завдання вправи двісті дванадцять зробіть самостійно. У вас слова підказки внижче написані. Ви маєте знайти слово підказку, а потім правильно його записати в тому відмінку, в якому треба. Не забудьте, якщо починаєте писати, маєте поставити відео на паузу. Не забувайте, діти, про чергування. Ї чергується з Е або Ї чергується з О. Прошу вас, якщо ви записали, відкрийте, будь ласка, книжку, де прописане правило, і прочитайте це правило, не спішіть, будьте уважні. Що тут треба запам'ятати? Коли у нас у слові є два приголосних, то при відмінюванні в орудному відмінку перед закінченням «ю» нічого не ставимо. Коли у нас один приголосний, то він подвоюється. Ми кажемо подовжується. А коли приголосний в ф р, перед ю ми будемо ставити апостроф. Подивіться, слово гордістю. Гордість – два приголосних. Значить, коли у нас два приголосних, ми просто додаємо закінчення ю і все.
Підказки у вас на екрані. Прошу подумати і записати вже правильне словосполучення. Поставте відео на паузу, якщо не встигаєте. Тепер, мої хороші, для класної роботи, яка буде оцінена, пропоную виконати вправу номер сто шістнадцять. Нам треба знов розкрити дужки, але я тут уже більше не коментую. Продумуйте самі. А домашнім завданням вправа номер двісті вісімнадцять. Так само маєте переписати, але переписати, додаючи слова, які є в довідках. І, звичайно, поставити ці слова в орудному відмінку. А на цьому все, діти. Прошу вивчити правила, виконати всі завдання.